Квас.
Який найсмачніший?
Старокиївський. Друзі, загалом цей квас мені сподобався. Не пересолоджений, кислинка є, схожий на живий квас і доволі смачний.
Квас Тарас. Легенда. Ай-яй-яй. Мені це сподобався більше за попередній, але з ремаркою, що я нічого не розбираюся в квасі. Я просто як душею вибираю, серцем.
Арсенівський. Дуже смачний квас, схожий на той, що був на початку нульових з жестяних бочок, але мені не подобається те, що для мене він пересолоджений.
Ярило. А ти?
Жопа.
Ай, хорошо, і по всіх трошки.
Бережно не розлий.
Да, я стараюся, як ти бачиш. Ну, я тобі так скажу, він пахне цікавіше, ніж він смакує. Знаєш, у нього запах як від кваса, а смак як від розбавленої пепсі.
Опілля. В минулому році квас від Опілля був мій улюблений. На жаль, в цьому, як на мене, він трошки зіпсувався. Немає такого насиченого хлібного смаку.
Минула колекція була краще.
Але загалом все одно доволі непогано.
Львівський. Кисловатий, але в цілому, ну, щось в ньому є. Так, коротше, квас нормальний, точно непоганий, хороший, мені сподобався. З кислинкою.
На мій смак найсмачніші були Старокиївський і квас Тарас.
А мені цей сподобався такий кремовий, кремовий.